Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Поїхали розбирати останні новини. Колбі Ковінгтон прокоментував свій бій з Едвардсом. Проблема цього бою в тому, з'явиться Едвардс чи ні. Пацан ніжиться десь там збоку і каже: пожалійте мене, будь ласка, дайте мені ще рік. Почекайте рік-два, і я почну битися. Що би не сталося, 17 січня я буду коронований як беззаперечний чемпіон світу. Буде це Едвардс або хтось інший, мені без різниці. Я тут для того, аби зробити солодкий бізнес для UFC, компанії, яку я так люблю і в якій хочу бути до кінця своїх днів. Непогано Ковінгтон поцілував лисину Уайта, а він його колись хотів звільнити, дивіться, якого кадра могла втратити компанія. На рахунок Едвардса я не чув, що він не хоче битися, і сподіваюся, це так і є, тому що ці бої раз в півтора року дуже сильно набридли. Генрі Сехудо готовий стати бездомним у бою Волкановський проти Топурії. Важко ставити проти такого звіра, як Волкановський, чемпіона, який нещодавно виходив на другий титульник. Але є причина, чому я готовий поставити свій дім на Топурію. Якщо він зможе ефективно бити ногами та запропонує трішки грузинської боротьби, то я думаю, він зможе взяти ініціативу в свої руки та перемогти, закінчив Сехудо. В чому проблема? Нехай ставить, на картонну коробку ми йому потім скинемось. Вовку трішки не вистачило, аби переїхати Махачева навпіл, а тут Сехудо ставить свою хату на Топурію. Прикольна логіка. Майк Тайсон розповів про можливості Нганну у бою. Допомагаю Нганну навчитися тому, на що він спроможний. Він може більше, ніж я очікував. Як тільки його рука торкнеться щелепи Ф'юрі, його світло вимкнеться, ніхто не зможе витримати цю гармату, підсумував Тайсон. Я думаю, нема таких людей, у яких є питання до сили удара Нганну. Зате є багато людей, у яких є багато питань до техніки та витривалості на 12 раундів. Аби вирубити Ф'юрі, треба ще добре влучити, аби по ньому влучити, треба мати техніку. Всі, хто ходив на бокс і пам'ятають свої перші спаринги проти вже досвідчених хлопців, розуміють, що це досить непросто. Ф'юрі займається боксом з дитинства і, здається, мені для нього це буде легкий спаринг. А ось Корм'є сподівається, що Нганну прикінчить Ф'юрі після новини про те, що Нганну вже підписав контракт на бій з Усиком через 2 місяці. Це дуже ганебний вчинок зі сторони Тайсона, і він сам це розуміє. Це якась маячня, і я сподіваюся, що Нганну відірве йому голову. Мені подобається Тайсон Ф'юрі, я бачив його шоу на Netflix і я люблю цього хлопця. Люблю його як особистість, але це дійсно зневага. Ф'юрі планує бій через 2 місяці, ніби він не отримає жодної царапини після того, як закінчить із Нганну. Після цього він відразу хоче зустрітися з Усиком. Це bullshit, закінчив Корм'є.
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Ця американська толерантність – це щось. Я люблю його, але сподіваюся, що Нганну відірве йому голову. Це взагалі прикол. А Ф'юрі просто впевнений у собі і у своїх навиках. Ось і все. Це лише його особиста справа, і він абсолютно нічого не втрачає в будь-якому випадку. Ви як гадаєте, хлопці? Дана Уайт дав команду повернути прапори у промоушен. Прапори повертаються. Я був на відпочинку під час Дня Незалежності Мексики, і ситуація з відсутністю прапорів зводила мене з розуму. Так що я подумав, в дідька це все, ми повертаємо прапори. В цій компанії відбувається багато речей, неможливо контролювати абсолютно кожний аспект. Всі знають моє відношення до більшості речей в світі. Якщо підсумувати, мені байдуже. Всі стали дуже ніжними, дуже чуттєвими. Прапори повертаються. Якщо якісь прапори зачіпають твої почуття, це в дідька погано, але що поробиш, закінчив Уайт. Я думаю, ні для кого не було таємницею, яке ставлення у Уайта на всі події, які відбуваються у нас в країні. Він відміняв прапори явно не тому, що його сердечко боліло, а тому, що було багато жахливих ситуацій висвітлено в Твіттері. У Лисого на першому місці завжди були гроші, кожен лише може зробити для себе деякі висновки. Пауло Кості зробили операцію на руці за 3 тижні до бою з Чимаєвим. Наскільки ти сильний, ти ніколи по-справжньому не дізнаєшся, поки не пройдеш випробування вогнем життя. Мені зробили операцію 3 тижні тому, але я знаю, наскільки я сильний і продовжую вдосконалюватися і переборювати себе. Це мене не зупиняє, і я займаюся тренуваннями та спарингую, закінчив винахідник секретного соку. Коста викликає повагу, красава, чекаю його боїв більше, ніж подарунків від Діда Мороза. Також він дав свій прогноз на цей бій. Я хочу цього і давно переслідую цього поца. Він не хоче цього бою, але я не дам йому втекти, я впевнений, що отримаю перемогу. В моєму арсеналі є все, аби зробити це, він не зможе мені нічого зробити. Я захищуся від його першого тейкдауну і нокаутую його, я дійсно хочу цього бою. На жаль, буде важко Кості в цьому бою, сподіваюся, його дихалка витримає це випробування.
I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by.
Батько Ф'юрі хоче бій свого сина проти Джона Джонса. Я не хочу дивитися на те, як Тайсон б'ється з Джонсом у виставковому бою. Нехай ці двоє розірвуть один одного на частини. Давайте подивимося, що з цього вийде. Дайте Джонсу зробити своє діло, а Тайсону своє. Нехай той, хто вціліє, підніме руки і скаже: ось і все, закінчив батько Ф'юрі. Спочатку Усик розірве Ф'юрі, потім нехай Джонс забирає те, що від нього залишиться. Такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось, хлопці.